Всім привіт! Я Олександра, вітаю вас на каналі про в'язання Silver Knit. Тижневий влог, і сьогодні понеділок. Розкажу, чим займалась на вихідних. На вихідних я трошки в'язала, а ще в мене відбулася така міні-зустріч з підписниками. Мені написала дівчина, яка дивиться мій канал, вона була у Ужгороді і запропонувала сходити на каву. Чому б ні? Ми чудово поспілкувались, поговорили про в'язання і взагалі про все на світі. Ну і, звісно, трошки обмінялись подарунками. І ось що мені Тетяна подарувала. Два таких моточки. <laughs> Ще був смаколик, але вже не буду його нести. Розкажу про пряжу. Тетяна уважно <laughs> дивиться мої відео. Я жаліла, що в мене брак такої однотонної, неяскравої шкарпеткової пряжі. І подарувала мені два таких моточка. Це німецька пряжа для шкарпеток. Стандартний наш склад сімдесят п'ять на двадцять п'ять по п'ятдесят грамів. Ось такі кольори. До речі, дуже гарний ось цей сірий, він такий сіро-зелений. Гарний. Ну і це такий класичний беж. Ось. Так що маю таке невеличке поповнення своїх шкарпеткових скарбів пряжних. Гарно ми поспілкувались. Тетяно, ще раз дякую тобі за зустріч, було класно. І покажу, що ж я в'язала, і це не шкарпетки. Я вам розповідала, що придбала ось таку пряжу, це YarnArt Flowers Alpaca. Тут двадцять відсотків вовни альпаки, вісімдесят відсотків акрил. Великий такий бунтик, двісті п'ятдесят грамів, дев'ятсот сорок метрів. І скажу номер кольору, це номер чотириста двадцять вісім. В мене був, і я почала в'язати шарф. І я так непогано, я так непогано почала, що скоро вже <laughs> буде завершення. Це все, що в мене залишилось. Вже пішов такий сіренький колір. Де мій гачочок? Гачком три з половиною я в'яжу. Я розповідала про свої інструменти. В мене досить багато різноманітних гачків, але всі вони здебільшого самі прості. Ось такий металевий, він зручний, мені зручно з таким потовщенням гачком користуватись. Так, і що тут в мене? Я не буду розгортати. Шарф, він виходить метр дев'яносто, можливо, буде два після прання, але я розраховувала, що сто дев'яносто сантиметрів мені має вистачити. І буде, звісно, він трохи ширший. Ось це все я вив'яжу до самого кінця. В'яжу гачком. Це така імітація патентної резинки, мабуть, візерунок двосторонній.
Він однаково виглядає з двох сторін. Мені подобається такий досить медитативний процес, простий, дуже простий візерунок. Ось такий класний рівненький край виходить, і я думаю, що це я закінчу на цьому тижні. Ну, побачите. Я думаю, що в п'ятницю вже буде видно, але е, чогось я не хочу <laughs> ні на що інше відволікатись і в'яжу поки що ось такий процес. Все. Це поки все, що я вам хочу показати. Не хочу нічого, окрім цього, планувати. Ще, можливо, займусь светром. Зараз покажу вам, на якому етапі знаходиться вже мій светр. Так, друзі, ну і давайте всі потримаємо кулачки, щоб за цей тиждень у светра з'явився хоча б один рукав. Я дов'язала тіло. Понизу я закрила голкою. Тут резинка один на один. Я не робила два ряди підготовчі, щоб зробити полурезинку, просто закрила, тому що ця резинка, вона не функціональна, вона просто як обробка краю йде. І зробила обробку горловини. Вона подвійна. Я все це пришивала вже пізно вночі і дуже боялася, що буде щось криво, бо погано, дуже погано було видно петлі, але наче все непогано. Ну, принаймні, вам трошки зараз засвічу ось такий колір. Мені здається, досить, досить акуратно все виглядає. Так, і тепер ось сюди мені треба <laughs> дов'язати рукави. Ну, спробую хоча б один. Хоча б один зробити. Я вже попрала всю цю конструкцію, я прала руками, милом спеціальним для вовни. Трошки підсіло в довжину, але по моїм розрахункам так і мало бути, тому все нормально. Буду, буду починати рукави. Так, ну і ще трошки <laughs> пряжних надбань. Пряжу я не купую, але вона в мене <laughs> все ж таки з'являється. Це мені прийшов такий презентик від Аліни. У Аліни є канал, він називається Аліна Просто Ніт. Я залишу на нього посилання, тому що Аліна досить мало там зараз знімає відео, але в неї є майстер-класи по в'язанню шкарпеток, по в'язанню мітинок. І мені здається, ще шапка така базова є, тому раджу заглянути. Якщо ви шукаєте якийсь такий навчальний контент українською мовою, то, будь ласка, заглядайте на цей канал. Це Алінка мені прислала таку <laughs> віддяку за шкарпетки. Шкарпеткова пряжа моя улюблена Alize Superwash Comfort Socks. І це номер кольору сорок чотири сорок сім. Щось мені здається, що я з такого не в'язала. Можливо, я вже помиляюсь.
Це, до речі, ні, точно не в'язала, бо цей колір, <laughs> який є на етикетці. Ось так будуть виглядати шкарпетки. Класні такі яскраві тут кольори, дуже затишні. От, і це теж шкарпеткова пряжа, це бобінна шкарпеткова пряжа, вона така м'якенька, така м'якенька, і теж тут такі класні кольори. І помаранчевий, і такий фіолетовий, і зелений, мій улюблений. Класні будуть шкарпетки. От, тому я звідси додому повезу більше пряжі, ніж е, брала з дому. <laughs> Мені здається так, тому що вже і покупки є, і он скільки в мене подарунків. Алінка, ще раз дуже дякую. Класно, знов таки ж були смаколики тут, але вже не несу їх в кадр, покажу тільки пряжу. І покажу, що я придбала на Чорну п'ятницю. Це зовсім в'язання не стосується, але все ж таки стосується рукоділля. Це, мабуть, перша Чорна п'ятниця, коли я не купувала пряжу, не купувала спиці, хоча всюди були знижки, але все вже є, чого я хочу, тому я нічого навколо в'язального не купувала. Але придбала собі ось такі рукодільні набори. Я вам показувала вже такі набори. Восени я таку курку вишивала бісером. Це новорічні сюжети. Така класична червона машинка з ялинкою. Буде вишиватися бісером по дерев'яній заготовці. Потім ось така, така синичка. Класна така. Вона невеличка, мені здається, досить швидко я це вишью. І це все ж таки стосується трошки в'язання. Нова серія випустили Wonder, Wonderland Crafts у цьому році, мені здається. Там є два таких сюжети, які присвячені в'язанню. Там взагалі серія присвячена рукоділлю, там є якийсь манікен, потім є такий тримач для муліне стилізований, ще щось, ну, все, що пов'язано з рукоділлям, і два сюжета по в'язанню, ось таке серденько з спицями. Мені здається, класно має бути. Дуже хочу його вишити. І ще був такий клубок теж зі спицями, але він такого не досить приємного кольору і зовсім не новорічного. Я не знаю, чого вони такі вибрали колір. Можна було його зробити, не знаю, червоним, ще якийсь такий підібрати колір, а вони чомусь вибрали такий фіолетово-рожевий, і він зовсім в мене <laughs> з Новим роком не асоціюється. Тут такий класний зелений колір, тому я вибрала ось таку собі річ. А я кожен рік щось роблю для ялинки своїми руками. Я не впевнена, що цього року ялинка буде в нас вдома встановлюватись, можливо, просто якісь прикраси ми повісимо, але хочу щось з цього вишити. І якщо буде настрій, то вишью, звісно, все.
От, тому що, ну, наприклад, ось ця маленька прикраса, вона досить швидко вишивається, ця трохи більша. От, тому, якщо щось буду робити, то обов'язково вам покажу у відео. Особливо мені цікаво ось цю, <laughs> ось цю таку тематичну прикрасу зробити. Так, я сьогодні о сьомій вечора терміново вирішила розпочати шапку. Це Soft Donegal Tweed. Я думаю, завтра вам його вже нормально при денному освітленні покажу. Він такий сіренький, там жовті, чорні цяточки, синенькі, щось таке. Так, в мене є попраний зразок. Бачите, от зараз добре видно, як відрізняється нитка. Це попрана, а це в просоченні. Зразок у мене два на два, але я вирішила робити шапку один на один резинкою, тому що я не знаю, як ще я буду робити маківку. Скоріш за все, буде така, як лопатка її називають. Мені подобається, але, можливо, я передумаю і резинку один на один її легше варіювати, ніж два на два, потім придумувати, які робити збавлення. Мені треба пров'язати десь вісімдесят чи вісімдесят п'ять рядів до маківки, до збавлень. Ось тут до корівки це двадцять. Тобто більше чверті я вже пров'язала. В мене є ще годинка десь попрацювати, як він смердить. І я вже так відвикла <laughs> від пряжі з просоченням, це якийсь капець. Я раніше в'язала і бобінну пряжу, і цей твід я в'язала. Ем, я не пам'ятаю, щоб воно так неприємно пахло якимось мастилом таким. І руки тхнуть. Я вже, <laughs> поки ось цей шматок зв'язала, я вже три рази помила руки. Зараз е, вам покажу і піду ще раз помию з милом, бо ну просто е, бє. <laughs> Хочеться швидше його дов'язати, тому я сьогодні хочу так по максимуму цю шапку просунути, завтра її закінчити, бо це ну зовсім неприємно. Я думаю, що це просто я відвикла, тому що я останні два роки е, майже тільки шкарпеткову пряжу використовую, а вона, звісно, без ніякого просочення, і відвикла. Відвикла я від <laughs> цього сморіду, але після прання буде просто краса, воно таке м'яге, воно таке м'ягеньке, воно таке класне буде. Тому трошки, трошки страждань і будемо мати красу. Друзі, четвер, і в мене готова робота. Я тільки що доробила шапку, дов'язала. Ось така вона зараз кривенька. Я думаю, що завтра вже покажу вам її попрану і побачите, яка різниця, тому що цей твід, він дуже-дуже змінюється. Після прання він стає м'якішим, дуже розпушується нитка і навіть колір може трохи змінитися, тому що змивається просочення. В мене залишилось от стільки пряжі, я так розрахувала, що майже все я вив'язала.
Розмір має бути нормальним. Я сподіваюся, що після прання все буде добре. З цікавого тут така маківка, це, це в'яжеться за описом One Hill Hat, здається, так називається. Це наша українська майстриня. В мене вже давно цей опис, в мене вже досить давно цей опис, тому що багато шапок я в'язала таким методом. І от хочу вам <laughs> про шапки трошки розказати. Я сюди взяла, бачите, вони всі однакові. Це мої і дитині шапки. Ось ці дві я в'язала зимою дев'ятнадцятого року, кінець дев'ятнадцятого і, може, у січні двадцятого. Це пряжа ручного фарбування від Олени Візель. Я зараз за нею не слідкую, не впевнена, продає вона зараз пряжу, ні, раніше фарбувала вона. Ем, класна, класна пряжа була, тому що цим шапкам чотири роки, вони інтенсивно так носилися, вони тягались по сумках, по карманах. І, як бачите, виглядають пречудово. От, я взяла ось цю шапку. Цю шапку рожеву я в'язала для дитини. Ось цю я в'язала для себе. Але минулої зими дочка забрала в мене і цю шапку, каже, вона прикольного кольору, тому я віддала, а собі зв'язала ось таку. Це така сама модель, резинка один на один, і це якась суміш з кашеміром. Вона класна, тепла і теж дуже розпушилася, дуже змінилась після прання. Задоволена я цією шапкою. От, і я взяла на цю зиму сюди, в Ужгород, дві шапки для дитини, одну для себе, думаю, нормально. І взяла цей твід сіренький, з якого вже зв'язала, думаю, собі ще зв'яжу шапку сіру. Так от, стало прохолодно, я достала всі ці шапки, і дочка мені каже, що ця взагалі дитяча, вона не буде її носити. Ця, яка їй подобалась минулої зими, цієї зими теж вже не підходить під куртку. А ось ця їй сподобалась, каже, може я собі цю заберу. Я думаю, так, я залишилась без, без шапки. До мене начебто повернулася ось ця середня, яка була моя, я її носила, потім носила донька, тепер <laughs> доношую я. Цю рожеву вже буду прибирати з гардеробу. До речі, я не знаю, що ви робите от з такими речами. Тобто комусь її віддавати я е, не думаю, що я буду, тому що, ну, все ж таки, вона досить довго носилась, вона така... Ем, ну, виглядає вона нормально <laughs> і пристойно, але не хочеться віддавати, розпускати. Я теж не знаю, як себе поведе пряжа, яка так давно була у виробі і так багато в експлуатації. Я не знаю, я її поперу, подивлюсь, може, я не знаю, можна благодійність віддати такі речі. Якось я Ніколи не стикалась з тим, що мені треба кудись дівати, кудись дівати в'язані речі, які непогано виглядають, і ще їх, ну, нібито шкода викидати. Так, тобто ця з гардеробу піде, ця моя стара нова, цю віддала дитині. В мене є така пряжа вдома, я собі, мабуть, точно таку ж зв'яжу, тому що, ну, вона досить, дуже класна, вона мені так подобається. От, тому, тому прийшлося зв'язати терміново ту сіреньку шапку, зараз я її поперу і сподіваюся, що до завтра вона вже висохне. От, поки не знаю, що я буду робити сьогодні. Щось мені хочеться повишивати оті бісерні прикраси, можливо, ними трошки позаймаюсь, але на вечір все рівно мені треба якесь в'язання. До речі, шарф я дов'язала і теж думаю, що завтра вам його покажу, що в мене вийшло. А, в мене ж є шкарпетка не дов'язана. Ото буду ввечері в'язати шкарпетки. Щось я цього тижня зовсім ними не займаюсь. До завтра! П'ятниця, останній день цього влогу і перший день зими. Сьогодні перше грудня. Я обіцяла вам, що буду з вами разом відкривати пряжний адвент-календар з першого грудня. Я сьогодні відкрила вже перший пакунок і зняла цей фрагмент, але я не хочу вставляти його в цей влог, тому що сьогодні має цей влог вийти на каналі. І не хочу розбивати цей адвент на багато відео. Скоріш за все, це буде або один двотижневий такий влог. Кожен день я буду відкривати пакунок і знімати свій звичайний в'язальний влог, і буде таке відео, або якщо буде матеріал, то буде два відео по шість днів. Тому попрошу вибачення у всіх, хто чекав першого грудня відкриття адвенту. Я просто, ну, не бачу в цьому сенсі вставляти сюди один фрагмент, а потім весь календар буде в іншому відео, і я не маю змоги знімати ніякі влогмаси кожен день, щоб разом з вами, так би мовити, онлайн майже відкривати ці, ці подарунки, тому буде так. Вибачайте, але ну, технічно мені так буде зручно, я думаю, і вам буде зручно так спостерігати. Що по тижню? В мене кілька готових робіт і, як бачите, жодних шкарпеток я вам цього тижня не показувала, тому, можна сказати, такий нетиповий тижневий влог в мене вийшов. Я вишила дві такі прекрасні новорічні іграшки від Wonderland Crafts, вони зараз називаються. Ось така синичка, вони ззаду оформлені, це було в наборі такий фетр, дуже зручно, закриває всі негарні шви. Це буде подарунок для мами. А для себе я вишила ось таку машинку. Мені дуже подобається ну, такий вже традиційний <laughs> різдвяний декор у вигляді червоних машинок, які везуть ялинки. Тут такий пікап, і я вперше зустрічаю у цих наборах, я вже ну, давненько їх вишиваю на фанері бісером. Тут, бачите, кульки, кульки зроблені такими великими намистинами, дуже класно виглядає. Мені супер подобається. Я за півдня вишила синичку і за, мабуть, день вишила ось цю машинку. От, поки в мене вони висять на такій дерев'яній стіні, прикрашають тут трошки, створюють зимовий настрій. І ось такі готові роботи ще в мене є. Шапка вже висохла, я її попрала, твід розкрився. Дуже-дуже класно, я задоволена просто цією шапкою. Це подвійний Soft Donegal Tweed, номер кольору п'ятдесят два нуль дев'ять. Я його покупала в магазині Гаманніц, вони возять цей твід вже кілька років, там просто купа кольорів. І я його купувала ще коли ціни були більш приємні на цю пряжу. Вона дуже класна, вона тепла і виглядає просто прекрасно. І шарф. Я не знаю, чи вийде в мене зняти фото чи відео цьому шарфу. Якщо вийде, то я вам вставлю. Абсолютно весь моток я вив'язала. Так, приберу. Нагадаю, що це пряжа від YarnArt Flowers Alpaca, і це в мене колір чотириста двадцять вісім. Це гачок номер три з половиною. Така об'ємна резинка, яка в'яжеться напівстовпчиками з накидом. Досить простий візерунок, елементарний. Мені здається, купа є майстер-класів на цей візерунок і на Ютубі. Просто я думаю, що ви в інтернеті знайдете. Саме з цієї пряжі я набирала триста сімдесят повітряних петель, і в мене вийшло п'ятдесят два ряди у цьому шарфі. І його ширина десь тридцять один — тридцять два сантиметри, а довжина метр вісімдесят п'ять. Ось такий вийшов шарф. І, до речі, вони, що для мене трохи дивно, непогано виглядають з цією шапкою, тому що тут сірий, він теплий, і він з такими жовтенькими та бежевими вкрапленнями, які є на цьому шарфі. Я не знала, з чим носити цю шапку, я маю на увазі на шиї, а можливо буде так. Ну, це треба поміряти і подивитись, як воно буде разом все це виглядати. Ось такий вийшов в мене тиждень. Без шкарпеток, але все ж таки з готовими роботами і тим більше з потрібними <laughs> мені готовими роботами. Я буду в шапці і з шарфом, і я е, з задоволенням пов'язала гачком. Я ж казала, що мені хотілося такий процес. Він вийшов, я вважаю, досить непоганим. На цьому я буду з вами прощатись. Бажаю вам тихих та спокійних днів, щоб була змога підготуватись до різдвяних свят, до новорічних свят. Бережіть себе та своїх близьких і до зустрічі у нових відео. Бувайте!